Так, магія мого саду. Обрізка винограду. Обрізаю виноград, хотів вам показати, що робити, що не робити, як буває. То, що ми там цих. От бачите, в мене був рукавчик. Тут були прививки на ньому. Вони всохли, я обрізав. І от я лишив один пагінець був. Не знаю, чи він виживе. От він такий у мене вже вимахав аж до гори. Я зараз тут обріжу. У мене вже є готове заміщення цього рукава. Ще один такий, ну, вон рукав так само. Бачите, робив прививки. Вони того року пустили, привилися, цього року все захворіло. От, бачите, от тут і аж сюди. І тут у мене теж є от запасна лоза. Я так само тут обріжу зараз. І в мене вже на наступний рік є продовження лози. Запитував виноградарів, кажуть, так буває. Не тільки з прививками, буває, розвивається кущ нормально. Я маю таких матьорих виноградарів запитував і не одного. І вони кажуть, так буває навіть, от іде, все, вже до урожаю йде раз, і один рукав може всохнути, може два всохнути. Причину. Та різне розказують, знаєте, і вони, бачу, пробують, експериментують. Це ж все гібридні форми, а не сорти. Тобто в різних умовах вони випробування не, не проходили. Так що така от ситуація. Залишайте завжди. Бачите, от до голови кущика в мене там недалеко виходить, бачите, от скільки там. І виноградарі кажуть, що от якщо зробити, то до дроту, щоб от дріт, все обривати. Я на всякий випадок мені один сказав, лишаю на всяк випадок одну запасну. Вдруг ну, можеш зрізати потім, не обламати. Зрізати завжди встигнеш. Зараз осінь, навесні не сподобається. Так от бачите, така от, от, от такий результат у мене. Дякую за увагу. Обрізочку я вже зробив тих засохших старих кущів. Оці. Я не знаю, чи озвучував при обрізці тих виноградів. Лоза на плодоношення в нормальних звичайному винограді, от бачите, в порівнянні, бо я той запрів, має бути десь нуль вісім до сантиметра, один сантиметр, нуль вісім міліметрів, нуль дев'ять. В порівнянні з тою, ну, от така десь лоза має бути. Така, може така. Є окремі сорти, так як, ну, там сильна сила росту, як дубовські рожеві, там різні інші, то там один і два до, до півтора, шістнадцять міліметрів може бути товщина лози на плодоношення. Ця трошки тонковата, ця, ці дві лозинки трошки тонковаті, тому ми їх довгими лишати не будемо, коротшим, щоб навантаження не вдруг заманеться врожай. От, щоб ви пам'ятали, нуль вісім сантиметрів, один і два. Дякую за увагу.